Усім привіт! Як і обіцяла, знімаю відео зі своїми обновками з розпродажів. Зібрала так, може, не дуже акуратно, але зараз все покажу окремо. Наче все згадала, що замовляла. Замовляла в різні дні з різних сайтів, а точніше там у мене Reserved, Sinsay і Intertop. Ось, до речі, взуття Браска, це з Intertop. Ціни були дуже вигідні. Я дуже люблю купувати речі, обновки на розпродажах. Це суттєва економія, можна поповнити собі гардероб чимось новеньким, гарненьким і зекономити кошти, і витратити їх потім на щось інше. Тож розпочнемо огляд. Пропоную почати зі взуття. Купила на літо одразу взуття. Ось такі босоніжки. Мені така модель дуже подобається. А вони плюс іще, так, щось вони тут якось жовтуваті, але це вони якось переливаються в житті. Це не виглядає чимось таким дивним. Я думала, що вони будуть білі, але вони такі бежеві і вони надзвичайно зручні. Ось тут м'якенькі. Коштували вони без знижки, якщо не помиляюсь, 1800 гривень. Я постараюсь знайти з сайта усі скріншоти, де я замовляла, вставлю вам ціни і зображення з сайта. От, то знижка була суттєва. Вони мені обійшлися в 300 гривень і ще там, здається, 60 гривень доставка. Я користувалась Міст Експрес поштою, у нас тут відділення недалечко відкрили і доволі зручно. Ось такі босоніжки. Зручні. У мене є такі гарні нарядні, в яких можна кудись піти на вихід. Ну так, отут виглядає як жовтувати, але в житті не видно цього. Є такі нарядні класні босоніжки, які можна там під щось таке гарне вдягти, а ці будуть мені на кожен день. Вони зручні, з шортами, з якимись носити. Дуже задоволена. І плюс мені подобається, що ось тут підошва не надто тонка. Тому що як сильно тонка, то потім п'яткам дискомфортно, і в кінці літа вже вони такі аж тріскаються наче. А коли ось така висока більш підошва, але зручна доволі. От. Тому, мені здається, дуже вигідна покупочка. І плюс зараз в кінці сезону можна купити за такою ціною, вірніше, не в кінці сезону, а в зимовий розпродаж. Влітку вже таких цін не буде. До речі, щодо взуття. Зараз принесу, згадала, що забрала з дому класні ботинки такі. Зараз вам покажу.
Принесла. На весну взуття не купувала, якраз тут на коробочку поставлю, тому що у мене були куплені ще давно на сайті B2B. Був такий колись сайт, не знаю, може і зараз є, просто там ціни вже не надто вигідні, це вони десь затерлись. Ботинки, ось такі боти, і вони новенькі абсолютно, я їх ще жодного разу не взувала. І цією весною планую в них ходити. Вони замшеві, виглядають дуже гарно, акуратно, ось такий носочок в них акуратний. Тільки камера якось дуже фокусується. Приходив мій помічничок. Камера фокусується на ось такому, на такій пилюці на них, але в житті цього не видно, вони просто чорні, акуратні. От, тому таке весняне взуття я ніяке не купувала. У мене є ось такі боти. І далі перейдемо до одягу. Давайте розпочнемо з Reserved, ой, з Reserved, з Sinsay. В Sinsay купила топ, зараз, якщо згадаю, де він, то принесу ще. Ось, знайшла топ. Він у мене у розмірі L, якщо не помиляюсь. І мені... Так, це розмір L. Я вже два таких купувала, темно-синій і зелений. Але потрібен був іще якийсь такий базовий колір, от бежевий мені підходить, бо далі покажу блузочку, яку мені подарувала сестра, і під неї щось треба таке більш нейтральне, бо вона там зав'язується і відкрита. Я замовляла топ, шкарпетки і там ще лонгслів за повною вартістю, без знижок, тому що для безкоштовної доставки Sinsay потрібно було замовити на 400 гривень неакційних товарів. І от я вибирала, що ж таке взяти неакційне. 5 пар шкарпеточок, 5 пар тут, здається, так, білі, просто низенькі, під кросівки носити, завжди потрібні. І ціна була непогана, доволі вигідна, я потім підпишу або вставлю фото. Так, і лонгслів, він більше молочний, тому що от у мене футболка, вона біла, а цей лонгслів молочний. Зараз розкрию його і покажу вам. Ось такий він звичайний базовий урубчик. Просто піддівати з джинсами, під якісь кофтинки, ну навіть під курточку, коли не надто холодно. Він тоненький, трішки світиться, але не критично. Ось так. І доволі зручний. І склад у нього хороший, тому що це бавовняна річ, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивимось разом із вами склад. Так, ось який склад, 95% бавовна. Задоволена, хороший базовий лонг. І футболка. Зараз теж розкладу.
Я перепрошую, що речі не попрасовані, не займалася ще цим, вони просто як замовлені, так я і склала їх, а буду прасувати вже ближче до сезону, коли потрібно буде вдягати. Футболка дуже широка, зараз покажу отак зверху. Дуже широка, об'ємна, і я її замовила в розмірі М, але таке відчуття, що вона справжній LXL. Але мені така і потрібна була. Так, тут цінники вони знімають на онлайн-замовлення, я вам вставлю тоді картинку з сайта. Ось такий принт. Мені потрібна була така футболка носити з сірими велосипедками. Я люблю, щоб футболка була довгенька і прикривала все, що треба прикривати, тоді зручно. Ну і просто на кожен день так зручно сорочку зверху вдягла бавовняну, і так я і ходжу в основному, коли нікуди не треба гарно вдягатись. Так, це вже на знижках куплено. І далі показую блузочку. Знов трішки відволіклась, показую блузочку, яку подарувала мені сестра. Це сайт New Yorker. Тут у місті цього магазина немає, а на розпродажі там у них доволі вигідні ціни бувають. Тут не зрозуміло на бірочці, що це за магазин. Але блузочка виглядає ось таким чином. Тут рукав такий з підкладкою, об'ємний, ліхтарик такий. І зав'язується вона спереду на ось такі зав'язочки. І вона теж бавовняна, така легенька, продувається і на спекотні дні, я думаю, буде нарядно і дуже зручно. Я вже вдягала на свій день народження цю блузочку, дуже задоволена. І бірку я зняла, але вона коштувала 700 гривень без знижок. Потім знижку зробили, 200 гривень коштувала, а в результаті сестра її купила чи за 139, чи за 135 взагалі. Дуже вигідно, класно, тому я дуже рада ось такому подаруночку. Так, і далі у мене будуть обновочки з сайта Reserved. Reserved, Reserved, хто як називає. Так, тут велика така спідниця. Захотілося мені таку спідницю, вона майже максі на мене довжини. Ось така блакитна у смужечку. Я поставлю фотографію, щоб вам було видно, як вона виглядає. Ну, ось така вона велика. Зверху на резинці, треба її теж попрасувати, але не надто об'ємна, що мені подобається, вона не збільшує в об'ємах. Це у мене теж розмір L. Так, а ну, фокусуйся. Зроблено в Туреччині.
Так, і зараз бірочку подивимось. Ага, тут теж так само на бірці немає, не вказано ціну, але ціну я вам потім поставлю. Класна бавовняна річ, теж на спекотні дні, і вона, до речі, ще з кишенями, що мене приємно здивувало. Кишені в цій спідниці є. Вона теж 100% бавовняна. Трішечки ось тут в талії великувата, але то не проблема, якраз не буде тиснути ніде. До речі, параметри пропишу внизу в інфобоксі. Якщо комусь цікаво буде, всі речі на мене підійшли дуже добре. Я розміри кажу вам, які я замовляла, і, в принципі, зможете зорієнтуватись. І брючки замовила, це вже в іншому замовленні були. Зараз показую. Спочатку я їх не побачила, а потім, коли помітила, то на них була іще більша знижка, чому я дуже рада. І сіли вони просто класно, мені дуже сподобались. У мене ще немає таких об'ємних брюк. Вони широкі такі, як Wild Leg, здається, зараз називаються. Ось тут зверху з защіпами йдуть, є кишені. Матеріал такий і не тонкий, але й не плотний. Весна і таке не надто спекотне літо буде нормально. Тут вона тут на гачку застібається і на застібці ось такий. І родзинка цих брюк в тому, що внизу вони виглядають ось так. Вони не закочені, а вони пришиті. Це так має бути, такі лампаси. І вони повноцінної довжини. На мій зріст 170 см. Вони повноцінної довжини, але по землі не волочаться. Тому дуже зручно. Не треба ані підшивати, нічого думати, бо я вже думала, якщо вони будуть довгі для мене, то треба буде щось придумувати, але оскільки дизайн тут такий, що вони підкочені. А до речі, може їх потім можна буде і відпороти, і носити просто як брюки довгі, під підбори якісь. Так, вони тільки тут защіплені. І я думаю, що можна буде їх потім і так носити, але мені зараз хочеться носити так, як вони задумані. І я планую їх носити з білими кросівками і з білою футболкою. І буде дуже гарно, мені здається. Воно так і трошки офіційно, і гарно, можна кудись вийти, принарядитися. Ось такі брюки. І купила їх досить вигідно. І остання покупочка – це курточка. Я дуже давно вже не купувала верхній одяг, носила те, що в мене є. Покажу вам бірочку, але на сайті, до речі, ціна була вказана взагалі 2200 гривень, а я на знижках купила за 899. Теж доволі вигідно, мені здається. І зараз покажу, як вона виглядає.
Ось така курточка, йде вона без каптура і з паском. Матеріал дуже приємний, вона як легка хмаринка, вона тут і набита, утеплена, але дуже легенька і дуже м'якенька. Всередині кишені утеплені флісом, доволі приємно ховати руки. І мені здається, що вона буде, а отут, до речі, на рукавчиках резинки приховані. Десь на погоду, не знаю, може до мінус 5, мінус 7. Ось так мені здається, бо я думала, що вона буде трішки на прохолоднішу погоду, але, в принципі, у нас зараз і зим таких немає холодних, де треба занадто тепла курточка, і занадто тепла у мене є. А ця якраз буде на таку не надто сувору зиму, на початок весни, на кінець осені. Щось новеньке. Тим більше за таку ціну я дуже задоволена. І колір такий, він трішечки виблискує, але в принципі це бежевий такий колір. Мені здається, що буде гарно. Так, і це були усі мої обновочки. Дякую за увагу, за перегляд. А в коментарях, будь ласка, поділіться, що на розпродажах купили ви і що взагалі любите купувати на розпродажах, чи купуєте просто, коли вам потрібно, чи чекаєте, коли будуть знижки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!